Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні покажу вам свої просування у вишивці бісером і невеликі мої творіння. Отже, перша картина, про яку ми поговоримо сьогодні, це мої совушки, мій довгобуд. Я не пам'ятаю, на якому етапі я закінчила в минулих щоденниках. Вам показую так, прев'ю, ось ви бачите. Це, нагадую, дизайнер Асоль, але тут повністю підбір мій і трішки вона перероблена. І показую вам свої просування на даний момент. Ось дивіться, ось така краса, бачите? Ну, я максимально постаралась вам її показати для того, щоб вона вся не поміщається, ну, щоб вам трішки було видніше. Зараз, на даний момент, у мене вже вишито на ній, я щас хвилинку гляну по програмі, 77%. От. 77% оцієї краси. Я не знаю, я ж кажу, на якому етапі я, якщо я не пам'ятаю, то в оцієї другої совки якраз, по-моєму, почав з'являтися око. І на цьому я, мабуть, і завершила, і не показувала вам після того, але ось, бачите, ну, таку діляночку я дошила. Зараз хочу я з довгобудів, я поки відклала свої космічні вовки, так як ця картина ближче до фінішу. Можливо, я її фінішую, і потім буду далі продовжувати своїх космічних вовків завершувати. Ну, на даному етапі ось так. Нагадую, що я вишиваю повністю зверху, там, де ось тут, ой, вибачте, ось тут, де закінчила, і до самого низу. Бачите, все ж не поміщається, тут ще сніжок, ось така краса. Ну, ось так, бачите, тобто в мене тут совки майже-майже вишиті. Якщо я не помиляюсь, тут залишилось, мабуть, ще 10 рядочків, і вся сім'я сов буде повністю завершена. 10 чи 20 рядочків. Я не пам'ятаю, якщо відверто, але, по-моєму, лише 10. Ну, ось така краса, звісно, краса, я не знаю, вживу це просто неймовірно. Ну, я не знаю, як я її буду оформляти, вона така велика і така, знаєте, важкенька. Не знаю, як буде в оформленні і коли це буде, теж не скажу, тому що зараз ціни з першого числа піднімаються на бісер, ціни піднімаються на все і на оформлення в тому в тому числі. Тому, ну, подивимося, як воно буде, але на даний момент мені її потрібно завершити. Отже, ось бачите, якщо я не помиляюсь, 30 чи 40 рядочків от я додала з останнього разу, коли я вам її показувала. Я просто не пам'ятаю і не знаю, чи в мене є фото, щоб вам вставити. Тому ось так. От на такому етапі зараз у мене мої совушки. Залишилось трішки більше, як 30%. Ой, вибачте, трішки більше, ніж 20%. Зараз 77 у мене вишито вже. Тобто, ну, бачите, не така велика діляночка ще залишилась, але ж все одно тут ще чимало роботи і багато тисяч бісеринок, які потрібно відшити. Отже, мої совушки ось на такому етапі. І зараз вам покажу ще свої процеси, над якими я працювала. Ну і наступна робота, над якою я працювала, це моя картина «Пробудження природи». Прев'ю лежить перед вами, ось така вона повинна бути повністю. І наразі у мене вишито ось скільки. Я додала 20% ось тут. Я постаралась максимально її вмістити, ніби так гарно вам показує. І зараз у мене тут вишито 56% від усієї роботи. Минулого разу я вам показувала, і там було рівно 50%. Зараз у мене вже трішки додалося, і, як ви бачите, ось тут зверху вже пішла друга частина, де тут дерево зверху, теж листя, деревинка. Тобто, ну, вже за половину ця ж краса продовжує вишиватись. До речі, хочу вам сказати за органайзери, які я показувала вам в минулому відео в своїх покупках. Я цей процес і зайченя в троянді переложила вже в ці органайзери і користуюсь ними. Дуже зручні, надзвичайно зручні для вишивки бісером. Просто, не знаю, і ще кращою я, скажімо так, кращої організації в мене ще не було. Мені дуже сподобалось, все зручно, все гарно, все в одному місці. Я просто взяла органайзера і пішла працювати в будь-яке місце в квартирі, де мені зручно. Ну, тобто, може, хто шукає для себе варіанти, як зручно вишивати бісером, як це все зберігати, свої процеси, то майте на увазі оцей варіант органайзера, який я вам показувала, який я замовила. Дуже зручний. Мені дуже зручний, так як ви знаєте, що я вишиваю великі картини, там багато бісеру, і органайзери дерев'яні, і все, і це все потрібно десь зложувати в одному місці. І так мені сподобалось дуже користуватись. Тому, кому потрібно, майте таку, скажімо так, таку ідею, таку організацію собі Що, можливо, і вам так буде зручно, скажімо так. Отже, ось така моя картина, моє пробудження природи. Бачите, там вже гори, я вже сама, по-моєму, це, якщо я не помиляюся, сама більша гора, яка була. І ось, бачите, тут струмок, тут вже пішла інша сторона картини, де теж така буде галявина, ось тут того з квітами, і там ще дерева будуть. Ну, ось така краса, дуже красиво виходить. В житті це просто неймовірні кольори. І я не знаю, так воно, камера наскільки не передає бісер, вона не може цього передати, але в житті це дуже красиво виглядає. Тобто, ну, просунулась я тут, я на 20 рядочків, ну, не так багато, але потихеньку я просуваюсь по всім своїм процесам. Отже, і зараз покажу вам ще одну свою роботу, над якою я теж працювала. Ну і наступна робота, як ви здогадались, це зайченя в троянді. Прев'ю, ось ви бачите, і я з цією роботою приймаю участь в сумісному відшиві барви літа від Наталії Де. І так потихеньку я її і просуваю. І, як ви бачите, на цьому етапі у мене зараз вишито. Тут, зараз хвилинку скажу, подивлюсь, бо я не пам'ятаю, скільки точно. 35%. От. Ось тут вишито 35%. І вже нарешті почала з'являтись, ось бачите, така невелика ділянка. Це почала з'являтись ніжка нашого зайченяти. Ось отут. Тобто вже наступні 10 рядочків, які я буду вишивати, то вже там зайченя буде більше. Тобто вже воно у нас буде трішки з'являтись. Троянда отака, троянда, ну, на жаль, воно повністю не поміщається. Давайте я ось так здвину. І ось так сюди, бачите? Ось така робота. Дуже красиво все виходить, я просто в захваті, мені дуже подобається. Я рідко коли вишиваю квіти, якось, не знаю, в мене мало дуже вишивки з квітами. Якщо чесно, це, мабуть, перша така велика квітка. В основному в мене природа, звірі. Не знаю, якось квітами у мене не дуже задалось, але оця картина мені дуже сподобалась, і ось такий результат ми маємо. Просуваю я її потихеньку. Да, не так багато, <laughs> можливо, і вишивається, але все ж вишивається. Робота дуже красива, мені дуже подобається. Я не знаю, наскільки вам реалістично передає камера. Ну, але оці Оці кольори червоні, це просто неймовірно. Вони наскільки такі, знаєте, глибокі і дуже красиво все виглядає. Мені дуже подобається, як виходить результат. Я просто в захваті від цього сюжету. Дуже гарний, дуже такий яскравий. І оце вже почало з'являтися зайченятко, стає більш цікавіше. І ось так у мене наразі виходить. Зараз вишито тут 35%, як ви бачите. Ось такий результат я бачу. Скоро вже буде і половина цієї роботи. Ну, там вже зайченятка з'явиться більше, але наразі ось скільки. Дуже красива троянда, дуже яскраві, гарні кольори, такі насищені, саме так, як я хотіла це передати. Отже, в цій картині я теж трішки додала, як ви бачите, теж трішки так у нас вона просунулась у мене. І там я ще хочу взяти участь в вишивальному Хогвартсі від Насті Needle. І там теж я буду, тільки там в мене буде картина, мабуть, симфонія шахів. Ну, і там теж буду приймати участь, буду виконувати завдання. Тобто вирішила трішки ось так, можливо, так буде мені трішки веселіше вишивати і швидше усі свої процеси. Ну що ж, показала вам всі свої процеси, які я вишивала. І зараз вам покажу ще те, що я натворила, окрім вишивки. Так, і в попередніх відео я вам показувала, що я купила заготовки чарівної країни на ось такий будинок. І там два інших, але над тим я зараз працюю, а цей будиночок у мене вже готовий. Ось така заготовочка була. І, як ви бачите перед собою, ось такий будиночок я маю. Зробила я його, завершила, так як я це бачила, так я і зробила. І ось з цієї сторони, бачите, ось тут у мене ніби ялинки, такі прикрашені кульками, потім віночок декоративний, віконечко, і тут двері, віконечка, і тут віконечко такі невеликі, такі кущі якоїсь зелені. Ну, ось так я це бачила і так я зробила. До речі, дуже вам оцей бісер я взяла 11070 матовий, дуже він гармоніює з самою деревиною, дуже красиво виглядає, дуже гарне поєднання, тому, може, хто захоче в таких коричневих тонах, то оцей кольор дуже гарно виглядає. Ну, ось такий, бачите, будиночок. І на ялинки я взяла не зелень, а таку темно-бірюзову зелень 51710. Тут трішки вона ніби з блиском. Ну, як не знаєте, оці блакитні ялинки. Отак я це бачила і отак я зробила. Ось така краса. Тобто один будиночок іде знову в мою колекцію. До речі, чарівної країни знову вийшли 4 нові будиночки. Я теж хочу їх придбати. Коли я придбаю, я вам обов'язково їх покажу. Ми з вами роздивимося. Хочу всю їхню колекцію будиночків. Ну, ось такий будиночок я створила для себе. Ще один, тобто в мою колекцію йде поповнення. Ось така краса, мені дуже подобається. Він вийшов такий милий, знаєте, невеликий, така українська хатинка. Не знаю, мені дуже подобається. Так, ось такий будиночок. Давайте я його ось так відставлю і покажу вам, що ж у мене ще натворилось. Я сплела ось таку зірочку. По майстер-класу, якщо я не помиляюсь, Рукоділля ТВ. Ну, правда, кольори я взяла свої. Ось така, бачите, тут Санта з оленем. Ну, ось така зірочка єдина в мене. Ось тут я зробила помилку і трішки в мене тут неправильно з іншої сторони, але з цієї сторони все вірно. Ну, це так, що я знаю. Ну, ось така зірочка. Така вона величенька, я б не сказала, що маленька, величенька. Тобто, ну, але красиво, мені все подобається. Це поповнення в мою колекцію зірочок. Ось таку красу я сплела. Так. І сплела я також ще одну зірочку, тільки вже свого власного виробництва, <laughs> якщо можна так сказати. Тобто це моя схема. По моїй схемі я вам показувала перед минулим роком, у мене там є відео, де я сплела совку, таку ж тільки в коричневих тонах. Тут я взяла трішки інші відтінки. Як ви бачите, совка в мене тут біленька, така красуня і дуже яскраві вийшли квіти. От, мені подобається, як тут вийшло таке поєднання квіти з білою совкою. Це наскільки, я не знаю, як камера вам передає, ну це дуже яскраво, дуже яскраво і дуже красиво. Ну, бачите, і з цієї сторони. Єдине, що я мало всередину напхала, треба було трошки більше холофайберу. І у мене просили майстер-клас по цій совці. Ви знаєте, я спробую, я не обіцяю, але я спробую зняти. Не знаю, тільки там совка буде біла чи коричнева, але я спробую.
А там побачимо, якщо в мене вийде, я виложу ці відео. Отже, ось така в мене красуня ще вийшла. Ой, ну, я отут, оця зірочка прям вообще, ну, я дуже люблю сов. Ну, я думала, що я від оцієї зірочки буду в захваті, але ви не повірите, від цієї зірочки я більше в захваті. І робота мені була цікавіша, і сама така, знаєте, не знаю, мені дуже подобається, як вийшло це поєднання. Тут наскільки яскраві квіти, я не знаю, наскільки передає камера, але квіти дуже яскраві і дуже гарне поєднання. Ну, ось так. І ще, я не знаю, я там планую ще деякі зірочки плести. Ну, буду вам показувати по мірі того, як я буду це все робити. На даний момент я показала вам і розказала всі свої творіння, які в мене створилися. Отакий будиночок. Над іншими будиночками, заготовками до будиночків від чарівної країни я ще працюю. Також покажу вам потім, якщо я придбаю їхні нові будиночки, я вам це обов'язково покажу. Ну, і ось такі результати я маю. Ну що ж, це, мабуть, все, що я вам хотіла розказати і показати. Дякую, що були зі мною. Вибачте, дякую, що були зі мною, що подивились моє відео до кінця. Маю надію, що вам було все цікаво. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Ну що ж, на цьому, мабуть, буду завершувати. Мирного неба нам всім і до зустрічі!